Вже декілька днів поспіль Житомир виснажує надзвичайна спека. Висока температура повітря пов'язана з впливом потужного антициклону.
Саме він стаціонувався і перешкоджає надходженню більш прохолодного та вологого повітря з Атлантики. Тому в найближчі 2 дні на початку тижня у нас ще буде зберігатися спекотна погода. Стовпчики термометрів піднімуться до 32-37 градусів. Вночі вже буде дещо прохолодніше. Нічна температура 18-23 градуси.
13 липня температура повітря досягла рекордного показника. Востаннє така спека була зафіксована у 1951 році.
Максимум 36,7 градусів, стовпчик термометрів піднявся. Останній максимум в цей день було зафіксовано в 1951 році, і він сягнув лише 35,1 градуса. Тобто на 2 градуси ми перекрили максимум,
З четверга у Житомирі очікується зниження температури повітря та невелика ймовірність опадів. Це пов'язано з переміщенням над областю холодного фронту,
який принесе нам деяке послаблення в температурному плані. Очікуємо зниження 26-31 в денні години. Пройдуть невеликі, місцями помірні дощі.
Після сильної спеки існує велика загроза граду та шквального вітру.
Тому впродовж днів середи та четверга ми очікуємо шквал, швидкість 15-20 метрів. Також він буде локально, це локальні явища. І град подекуди в області, можливе випадіння граду.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.